Що я сьогодні хочу, про що я сьогодні хочу з вами говорити? Хочу говорити про нашу молодь. І знаєте, ну я дуже мало маю часу там дивитися різні там якісь новини чи там ще щось. То, що мені треба, я і так знаю з перших уст. А просто тратити свій час на якісь там гулянки по інтернету, чи там тіктоці, чи ще десь, я таке не роблю. Але мені попало на мою увагу, звернув я на опитування, яке робили в Києві з нашою молоддю. Ну, який наш рівень нашого, нашої молоді, як вони знають історію України, як вони орієнтуються в політичних там аспектах, як вони взагалі, ну, стан нашої молоді. І знаєте, мені приємно, що огляд цей робила молода дівчина. І вона блогерка, я не знаю, скільки їй, скільки їй років, вона в команді Right Now, і е, ну, так, до тридцяти років їй, ну, двадцять з копійками. Тобто, я рахую, це молодь, е, та сама активна молодь, так? І знаєте що? Питання, в якому році було хрещення Київської Русі? тисяча шістсот, якому, тисяча двісті, якісь там, що вони там лише не називали. Потім, ну, елементарні питання. Коли Україна здобула незалежність? Таке саме. Хто знає, що вони там називали? Рік не вгадали. Вже кажу, добре, рік був дев'яносто перший. А коли це було? Зимою чи літом? І, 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 і березень, і квітень, і липень, що-небудь. Лиш не серпень. І знаєте, і це страшно. І потім, що саме цікаво, навіть не так, знаєте, важно, але є тренд зараз такий, молодь запустила, такий флешмоб. Це таке якесь модне наслідування, що я не вчу історію, бо я не живу вчорашнім, я, я живу майбутнім. І пішли вже, та потім я не, не хочу вчити фізику, бо я взаємодію тільки ну, своїми. Я не вчу хімію, бо реакція для мене тільки реакція в тіктоці, хто що там як відреагує. Ну і так далі. Вони це знімають і показують, що то от ми не хочемо вчити то, бо тому що то, і це ніби модно. Я розумію, що це так, воно на рівні жарту. Діти все одно вчуться, але хто це запустив? <laughs> Це запустили якраз наші вороги.
Наші вороги, бо коли почали досліджувати ці тренди, воно спочатку було в рускомовному форматі, і ясне діло, що їх тут запустили, і діти це, знаєте, дуже різко підхопили і вперед. І знаєте, дивишся на дітей, розумні діти, здібні, орієнтуються з тими зараз сучасними технологіями, він вміє все включити, знайти і так далі. Але в голові порожньо. Я вже не кажу за релігію, я вже не кажу за щось інше, за те, наскільки наші діти політично грамотні, наскільки наші діти є економічно орієнтовані. Я не кажу, що там до е, аналітика, е, якоїсь там фінансового аналітика, але ну, примірно орієнтуватися, ну, що таке дохід на виробництві, як він вичисляється, що таке П Д В, що таке податок на додану, на додану вартість, що таке В В П, внутрішній валовий продукт, як він виміряється. Це ж елементарно. І через те, що ми ніколи цим не цікавилися. І таким стадом дуже легко управляти, яке нічого не розуміє, йому нічого не треба, йому тільки треба, щоб був мощний хазяїн, потужний. Це ж ознака раба. Ми, українці, ми ніколи такими не були. Цей народ, який свободолюбивий. Але бачите, нас постійно старалися принизити, меншу вартість нам надати, що ми менш вартніші, як старший брат. Але коли, <laughs> якщо б ми були, ну, освічені, нас би тяжко було дезорієнтувати, так? І тому кажу вам, дорогі мої любі батьки, зверніть увагу на своїх дітей. Але перший раз задайте собі запитання, в якому році Україна здобула незалежність? Скільки статей в нашій Конституції? Яка стаття гарантує нам освіту? Яка стаття гарантує наші обов'язки? Яка, які статті Конституції дають нам права? Коли можуть обмежуватися права конституційні? В часі воєнного стану, В часі інших якихось там катаклізмів і так далі. Ці речі базові, і ми маємо знати це всі, а потім навчити своїх дітей. Бо якщо ваші діти не знають, то я так трохи підозріваю, що не знаєте і ви. А коли хрещення було, коли було хрещення Київської Русі? У дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І як її похрестили, і це були які? Яка була церква? Якою мовою там співали спочатку? Українською? Ні. Російською? Російської ще не було. А якою? Церковнослов'янською? Ні. Грецькою. Бо ми прийняли з Візантії, з Греції. Прийняли християнство. Прийняли християнство ще тоді, коли церква була єдина, не розділена. А потім в тисяча п'ятдесят четвертому році Візантія відділяється від Риму. І патріарх грецький здобуває такий самий титул, як Папа Римський. А вже пізніше, далеко, коли вже там аж потім ми на свою голову взяли, похрестили північних наших братів, це вже пройшло добрий кусок часу. Ми вже свого роду були достатньо цивілізованою державою, а Москви ще як міста навіть не було. Не було. І тому я не хочу зараз сказати, що ми такі вартніші, ми більші. Ми повинні знати історію. Історію треба знати, історію свого народу. Це наше коріння. Покажіть мені то дерево, яке без кореня росте. Якщо дерево пообрубати коріння, все. Воно не просто жити не буде, воно ще й впаде при першому вітрі. Тому маємо подбати за своїх дітей, хоча б елементарні речі, навчити дітей, щоб діти знали і хотіли ж вчитися, бо навчання – це не для оцінок ми вчимося. Ми вчимося для себе. І це є дуже важливо. <clears throat> Добре. Тут є пару запитань. Не пару, ну, наприклад, Андрій, Артем пише Буденко. Отець, дитина десять років часто питає, звідки взявся Бог. І я відповідаю, що Бог завжди був, є і буде, і ні звідки не взявся, але відчуваю, що її моя відповідь не задовольняє. Вона не розуміє того, що я говорю. Ну, щоб дитині пояснити, щоб вона в щось повірила, треба то в самому тому сі переконати. Дитині треба пояснювати на рівні дитини, дорослому на рівні дорослого, а теологи, такі як я, ті, що мають вищу освіту від мене, вони спілкуються на своєму рівні. І хочу вам сказати, що все, що вчимо ми, ну, наприклад, теологи, так? Це не для того, щоб пізнати Бога, а щоб мати уяву про Бога. Ми не можемо його описати. Ми не маємо таких слів, ми не маємо таких можливостей, і ми не маємо таких мір, які би можна було би це виміряти. Саме простіше поняття, щоб ви собі розуміли для себе, що Бог є самоособове буття. Він сам для себе є джерелом, самоособове буття. Якщо заглиблюватися у елементи метафізики, принципів відношення Пресвятої Троїці, Отець, Син, Дух Святий, і чому так Бог представляється? Бо тому що, якщо розглядати Бога як субстанцію, Бог є трансцендентальна абстракція, яка виключає рід, вид і число, і заодно притаманне і присущне усьому. Виключає рід, вид і число. Рід, він не може бути ні чоловіком, ні жінкою. Він є і чоловіком, і жінкою одночасно. Він не має виду, його не можна амалювати, описати, виміряти. Він не має числа. Він не може бути один, бо його це обмежить. Він не може бути два, він не може бути три. Він є всіма числами зараз, які можуть бути. Тому і називається триєдиний Бог. І три, і єдиний, розуміючи тому, що він може бути всім. Отець той, від кого походить, Дух, Син, через якого все стається, взаємний подих любові Сина до Отця, Отця до Сина, народжує Духа Святого. І це є безкінечне пізнання, доповнення і ну, саме буття, саме, самоособове буття, сам у собі він є.
Не може син, <laughs> отець не може перестати, щоб від нього походило, син не може творити, щоб через нього ставалося. І взаємний подих любові Отця до сина не може перерватися ні сторони Отця, ні сторони сина. Вони один одного підсилюють, один одним живуть і народжують Духа Святого, який все оживотворяє. Тобто самоособове буття, він сам в собі постійний, незмінний, досконалий. Бо якщо б був беззмінний, він би вже вмер або поламався би. Людина створена на свій образ і подобу, але не така досконала, як Бог, а подібність лише у тому, що вона має розум і вільну волю, щоб в людині реалізувати свою всемогутність. Бо і тільки людина може зробити то, що не може Господь Бог. Чуєте? Людина може зробити іменно то, що не може всемогутній Господь Бог. Грішити і каятися. Як би це дивно не звучало, але через те, що людина недосконала, вона творить недосконалі речі, недосконалі вчинки. Вона недосконало говорить, вона недосконало думає. І це для Бога є важно, бо для нього досконалість є зрозуміла, а недосконалість ні. Тому Бог нас любить, бо ми його доповнюємо. Так, своєю тупістю, щоб ви знали. Але ми є, ми є особистості соціальні. Ми покликані жити у спільноті. І тому, щоб, щоб жити у спільноті достойно як діти Божі, ми маємо поводитися як діти Божі. Не забувати, що нам Бог дав не тільки вільну волю, а ще розум, раціони. Це здатність раціонально мислити, вміти будувати причинно-наслідкові зв'язки. І дітей треба цього вчити. Як ти зробиш так, будеш мати отак. А як зробиш так, будеш мати отак. І це має бути з дитинства. Я не знаю, як ви дитині будете пояснювати десять років, що таке самоособове буття, але дуже важливо, щоб ви це зрозуміли. І коли ви зрозумієте, тоді зможете підобрати слова, щоб сказати дитині. Чому не можна читати сімнадцяту катизму? Я читаю кожного дня по катизмі за свою сім'ю, тут кажуть, не можна. Чи вірно це? Як правильно і скільки можна читати псалтир вдома? Ой. <clears throat> Хто вам сказав, що не можна читати? Хто вам сказав, що можна читати? Хто вам сказав, що треба читати? Хто вам каже, що не треба читати? І взагалі, хто вам може заборонити? Ви людина. А людина створена на образ і подобу Божу, яка має розум і вільну волю. А тепер більш реально. сімнадцята катизма, мені се здає, що вона за померлих. Ну і читати за свою родину, за живих, може, може це мали на увазі, я не знаю. Чому вам казали, що не можна читати? Але якщо ви читаєте собі за померлих чи за кого, ну то чого ви не можете це читати? Та можете. І за живих, і за померлих. Моліться, бо тому що це час, який ви уділяєте Богові. Це і дуже добре. Не важно, за кого ви там молитеся. Можна один той самий псалом е, молитися за живих, за померлих, за прощення гріхів, за подяку Богові. Помилуй мене, Боже, по великій милості, по багатству щедроти, очисти мене від беззаконня мого. Чи можу я цими словами Богові подякувати? Та певно, що можеш, бо ти вже виявляєш, що ти вже <laughs> до тебе розум дійшов. Це вже дяк, є за що Богові подякувати. І можна його говорити як подяку. А можна і як перший крок до покаяння. Помилуй мене, Боже, по великій Твоїй милості. Це того, що я найбільше потребую. І по багатству щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Це перші кроки до покаяння. Чому ні? І так кожний псалом. <coughs> Так що можна читати, чому не можна? Не забувайте, ті, хто під, не підписані ще, підписатися. Бо я так дивився вчора на аналітику, там сорок відсотків всі, що мене дивляться, не підписані. Непорядок. І взагалі, коли йде трансляція, я дуже прошу всіх, хто дивиться, поставити лайк. сімсот чоловік дивиться, лайків триста. Ну, непорядок. Половина е, десь загубилися. Тому не лінуйтеся, е, це ваша винагорода за нашу працю, за наше старання.